Я етнічний росіянин, в мене мати з Росії. Там, ну, я народився в городі Києві, я українець, і я не можу от повірити, що ці люди, котрих я ще донедавна, до 14 року, я читав, дійсно читав своїми братами, так поступають. Мені дуже прикро, мені дуже соромно за їхні поступки. Я не знаю, я не змог їм донести це нормально. Ну що добре, ви не поняли, коли вам об'ясняли словами, ми з вами зустрінемось на полі бою, і там все стане на свої міста. Слава Україні! Буває от оперативне оточення, де там до хлопців просто не можуть підійти. І їхніми ангелами-охоронцями являються от баби йоги, як називають їх, ну, русські.
Давай, давай, давай.
Ось сюди от. Це підготовка коптера до виліту, тобто підключення батарей, перевірка, ну, зовнішній огляд усіх узлів і після цього підвішування БК, ну, бойового комплекту, з котрим цей птах буде летіти. В даному випадку ми вішаємо ТМ-ку, яка, як тільки вона коснеться землі, вона повинна вибухнути. Ми летимо тільки на завдання, котре пов'язане, ну, з допомогою нашим хлопцям. Це може бути, коли от вони попали в оточення, там на них наступає ворог, там його потрібно знищити. Соответственно, якщо от не спрацює ця штука, блін, ну, в мене буде там дискомфорт сумасшедший моральний, тому що я не виконав свою роботу, і за мене, моїх дій там може хтось, ну, пострадав. Тобто, ну, стараємось зробити так, щоб все у нас працювало, щоб, в принципі, все. От, воно готове до польоту. І тобто мої дії, вже відходячи від коптера, блін, зняти його з запобіжника і уйти. Уйти в бліндаж, і після цього вже пілот осуществляє там зльот. Перевіряємо розвесовку, так як, ну, це, от, образно говоря, ну, літаючий прилад. Нам дуже важливо, щоб, ну, була правильна розвесовка. От бачите, що бутилочка у нас ровненька, ну, коли не перегибається. Можемо все носити. Ну, у нас ще не було, там, мабуть, випадку, щоб ми якусь зброю доставляли. Ну, мабуть, якщо це буде потрібно, ми це виконаємо. Може бути, десь нема ліків, ми летимо туди з ліками, десь потребують води, ми летимо туди з водою, десь потребують харчі, <laughs> ми летимо туди з харчами. Десь нема можливості поміняти рації чи батареї, ми доставляємо туди. Це вопрос безпеки. Якщо туди можна під'їхати днем, ну це ми ризикуємо машинами і життя хлопців. Це одне. А коли от такий от птах ночі прилетів, там скинув, і ми ризикуємо максимум птахом, це абсолютно інше. Ви ж самі розумієте, що основна цінність – це у нас людське життя, і так наше командування старається робити, щоб ну, як можна менше ризикувати іменно людським ресурсом. Ну, самі розумієте, що добре підготовлений солдат – це дуже дороге задоволення для держави.
В мене поранення в лівої ноги, да, в мене прострілена ліва нога, там, слава Богу, не заділи кістку, не заділи, ну, вени, артерії, ну, там вирвало багато м'яса, там нервові вузли, ну, прихрамуваю, що робити. У 22-му році ми заходили на позицію, на нашу, по радіо ну, зв'язку нам передали, що можливо, ну, зайшло ДРГ, я взяв тепловізор, почав придивлятися і вже от образно побачив цього чоловіка, котрий в мене стріляв. Ну, я був не сам, був з хлопцями, там сразу ми їх там закидали гранатами, я там сам себе прожгутував, хлопці мене винесли. От, 2 місяці побував в госпіталі і там зрозумів, що таке щастя. От всі хлопці, які попадають до госпіталю, вони мене зрозуміють. Вони от розуміють, що вони щасливі, тому що вони живі. Я живу в місті Київ, на окраїні. Ну, я бачив перші удари, чув, коли там були нанесені. По аеропорту Борисполь 24 лютого я побачив, як ідуть вертолети на Гостомель. Ну, я зрозумів, що у мене іншого виходу немає, як взяти зброю, для тому що, ну, це загроза моїй родині, моїй мамі, моїм дітям, моїй дружині, моїм друзям. У мене дві доньки, от старшої 17 років є, Марія звуть, і молодша це 8 років, Ульяна. От я недавно, благодаря там командуванню, мене відпустили на день народження дитини. Перший раз за 3 роки. От. Ну, я там дуже щаслив був цими моментами. Коли дитина на третій день перебування у відпустці до тебе приходить і так тихонечко говорить: "Папа, я тебя вспомнила". Це, ну, я не буду говорити, що це тяжко, але такі моменти, коли от, там душа перестає бути черствою. Я хочу як можна скоріше, щоб закінчилася ця війна, і розумію, що для цього треба працювати. Працювати багато, працювати, поки ми там, ну, не вигонимо цих супостатів з нашої країни. 90% людей, які мене оточують, це ті люди, котрі прийшли добровільно. Дуже хочеться, щоб хлопці, які сидять вдома, там ще вагаються, там, треба, не треба, будь ласка, дуже треба, є там цікава робота, є, будь ласка, от, дуже цікаві машинки, игрушки. Я не можу поняти, чого сидіти вдома, коли можна от именно чудово проводити час, знищуючи нашого ворога і пришвидшуючи, ну, наближення нормального життя. Ми все одно на шаг попереду них. І це повинно бути, тому що це наші єдині шанси, ну, виграти в цій війні. А якщо не в кількості зброї, то хоча б інтелектуально. Якщо ми всі там об'єднаємось, у нас більше шансів там скоріше їх прогнати.